Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про нову хітову новинку сезону «Буремний перевал». Представляю вашій увазі фільм, зрежисований і спродюсований Еміральд Фінел за мотивами одноіменного роману Емілі Бронте 1847 року. Книга увійшла до золотого списку класики англійської літератури. Досі твір незмінно викликає дискусії та суперечки, адже хтось вважає його романтичною історією, тоді як інші бачать у ньому похмурий готичний шедевр з мотивами помсти та пристрасті. Але як не крути, «Буремний перевал» є однією з найпопулярніших книг для екранізації у світі. За нову кіноадаптацію взялася одна з найяскравіших режисерок Великої Британії Еміральд Фінел, відома за гучними проектами «Перспективна дівчина», «Солтберн» та як шоуранерка серіалу «Вбиваючи Єву». Після успіху попередніх кінострічок режисерка взялася за переосмислення одного з головних романів в історії літератури. Адже, за її словами, це не просто історична драма, а смілива та оригінальна історія про жагу, кохання та безумство, романтику і токсичну залежність. Продюсерами стрічки стали Фінел та Марго Роббі. Актрисі також належить головна жіноча роль в картині, тоді як її напарником по знімальному майданчику став красень із «Ейфорії» Джейкоб Елорді. Любителі кіно почали обговорювати новий «Буремний перевал» ще задовго до прем'єри. Одна з причин – актори, яких обрали на головні ролі. Причому як для Роббі після «Барбі» це було справжнє перевтілення, так і для Джейкоба, адже йому потрібно було вжитися в образ похмурого та одержимого Гіткліфа. Кілька кіностудій хотіли придбати права на цей фільм, але врешті перемогли Warner Brothers. У результаті тендерної війни Netflix запропонував 150 мільйонів доларів за права на дистриб'юцію, тоді як Warner Brothers Pictures виграла зі значною знижкою у 80 мільйонів доларів, задовольнивши побажання Фенел і Роббі, гарантувавши фільму вихід у кінотеатральний прокат і значну маркетингову кампанію. Основні зйомки розпочалися у Великій Британії в січні 2025-го. За жанром «Буремний перевал» – це епічна драма та романтична історія. Це по-своєму сміливе та оригінальне переосмислення однієї з найвеличніших історій кохання всіх часів. Стрічка розповідає про заборонену пристрасть Кетрін та Гіткліфа, яка перетворюється з романтики на одержимість. Історія їх почуттів – це пристрасть, що руйнує все на своєму шляху, кидаючи виклик часу й моралі.
Лондонська прем'єра «Буремного перевалу» пройшла 5 лютого, і перші відгуки кінокритиків були досить позитивними. Вони описували стрічку звабливим хітом для широкої аудиторії, який приречений стати грандіозним успіхом для Warner Brothers. Ну і що ж можу сказати я з цього приводу? Враховуючи досвід із попереднім фільмом, трейлер та рекламну кампанію про прем'єру до 14 лютого, мені хотілося із головою зануритися у цю якби романтичну історію. Але попереджаю, тут вам не ванільна класика. Це ми бачимо вже з самого початку. Старт картини доволі напружений та жорсткий, тож розраховувати на лайтову романтичну історію точно не варто. І чим далі все закручувалось, тим більше нас занурювали у цю терпку історію. І вона була дійсно емоційною та пристрасною. Особисто мені хотілося б відмітити крутий тандем героїв. Вони настільки шикарно відіграли свої ролі та передали хімію між персонажами, що за них тяжко було не переживати, ще й враховуючи милих Роббі та Елорді в головних ролях. І яка ж між ними була драма! Це з одного боку і правда сильні та пристрасні, але з іншого токсичні та просочені отрутою почуття. Але, як там не крути, попри всі хороші моменти, для мене це нове альтернативне бачення вийшло дуже болючим. Історія настільки гірка та сповнена болю, що у фіналі я зрозуміла, що йти на нього для романтичних очікувань точно не той варіант. Якщо без спойлерів, то вам просто треба зрозуміти, що це доволі тяжка драматична історія про героїв, які були закохані один в одного, але не могли бути разом. Це розповідь про їх шлях, сповнений пристрасті та напруги з одного боку, але й болю і страждань з іншого. Причому цей драматичний компонент був настільки мінливий, що інколи просто закачувало. Адже в одні моменти тебе то кидало в жар від того, що відбувалось на екрані, тоді як в інші все трохи провисало, і ти був в очікуванні нового емоційного ривка. Ну а от що однозначно захопило мене без ніяких але, так це шедевральний музичний супровід. Мелодії були підібрані настільки круто, що просто мурашками пробирало у напружені та кульмінаційні моменти. Серйозно, це був окремий вид насолоди, тож від мене точно лайк. Що стосується візуалу, то я не змогла виділити для себе щось примітне, адже багато сцен були сірими та похмурими. І така атмосфера не сильно мені заходила, але я розуміла, що жанр історії того вимагає. І, підбиваючи все вище сказане, сюжет «Буремного перевалу» оціню з натяжкою на 8 балів.
Так, тут були свої спірні моменти по типу зміни інтриги та похмурого настрою, але розумію, що це суб'єктивно, тому не стала занижати оцінку. Драматичність історії також отримує від мене 8 балів. Не поставила більше, бо місцями це було дуже сильно, але деякі моменти не дотягували до того рівня прям вау. Гра акторів однозначно заслуговує свої 9 балів. Тандем головних героїв був просто чарівний, і в них не можна було не закохатися. Ну, як і неймовірно крутий музичний супровід. Це окремий лайк. Тож, як ви розумієте, в результаті ми отримали терпку та емоційну драматичну історію зі своєю трохи змінною інтригою та похмурим настроєм. Якщо ви не проти такого жанру і хотіли б зануритися у ці емоції, тоді однозначно рекомендую. Але якщо хотіли б подивитися щось більш легке та романтичне до свята, тоді це трохи не той варіант. Просто попереджаю, щоб ви знали. До сильних сторін картини однозначно віднесу акторів та музичний супровід. Тоді як зміна інтриги та гнітюча атмосфера особисто у мене потрапили до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової прем'єри. Чи хотіли б подивитися її в кінотеатрі, та може ви вже це зробили і можете поділитися своїм враженням. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Також у нас є Інстаграм та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!